Привіт всім! Це я Наві. Зараз будемо робити з татом жабку. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми починаємо.
Давай.
Дивіться, я кажу, яка у нас пластиліну. І тепер починаємо.
Давай я допоможу.
Добре.
Яким ти кольором хочеш робити?
Я буду, ну, небесними фіолетовим.
Взагалі жабки зелені, але ми можемо любого кольору зробити, правильно?
Ну, ну так. Ну так. Бо у нас тільки одна упаковка. Якби були дві, то, то кожен міг зробити зелену би.
Правильно. Е, вибирай зелену. І будемо розказувати, як ми робимо. Будемо пробувати. Я, наприклад, жабку не робив ніколи з пластиліну, поняття не маю.
Ну,
А я буду, напевно, давай жовту, чорну. Я буду жовто-чорну.
жабу.
Жовто-чорну. Два основних кольори у мене будуть жовто і чорний, не знаю. Вибирай.
А, а у мене будуть небесний і такий. А, а, але ж,
Фіолетовий. Але ще нам знадобиться для щочок е, отаке і біле.
ну, що, то,
Але це воно хай просто тут лежить.
ну, бо, але ж тоді ти должен зі мною буде поділитись на нові очі.
Це давай тоді відставимо. Звичайно, це, це на двох буде нам.
Ну,
Все, це відставляємо в сторону і поніслась. А, ножки спочатку будемо робити.
то так, я роблю ножки небесні. Повний буде.
Спочатку треба отакі кульки поробити, ото так.
Воно так.
Можна об цей. Об стіл. Правильно ж я кажу, чи ні? Так?
Ну так, правильно.
І потім розчавлюємо, робимо таку отаку штуку. Одна і друга, ні? Таке щось.
А мені треба якийсь кружок, що вийшов. А це кружок?
Ну, щось схоже.
То так.
Розчавлюю так. І ще розчавлюю. Тут багато місця в тебе так. І ще одну таку треба робити.
То добре.
А як тепер його підняти?
Ха. Там можемо робити на стілі. Це, це не проблема.
Буде весь стіл в пластилінові, ну нічого.
Ну нічого, попити це потім помиємо разом.
Ну. У мене вийшло ось такі дві штучки нижні.
Бо...
Тепер, е, давай ти теж роби ще одну другу.
Ну. Ну, я, я теж роблю тільки.
Роз цей, роздавлюй. Е, тепер зробити треба, я буду робити такі, одламую одненьку штучку таку. І буду робити три Пальчика. Один.
Ні, шість, бо, бо на кожній по три.
Точно. Два. Три. Чотири.
Ха, тепер як це від, відклеїть?
П'ять, шість.
<laughs>
Роби пальчики відклеїть. Ось маленькі, такі шість кавал, кавал, кавелдиків таких кавалків. Треба зробити.
Я на дві частини їх до.
Маленькі роби, отакусінькі, так. Давай трошки.
Ой, мінус. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
У мене є шість штучок. Давай ти.
А тепер я.
Одна.
І це, це вже друга.
Друга. Для чого це? Це, типу, ось отак повинно бути, так?
Отак. Типа, щоб вони не були такі самі. Треба, щоб посередині вона була найменша.
Ти роби давай. Бачиш, в тата вже ноги майже готові.
Ну,
Вже з пальчиками.
тато, ти, ти дуже швидкий. Як я маю бути такий швидкий, як ти? То хіба ніяк.
Ось, давай тепер три штучки. Клей зверху отак. У тебе є. Раз, два, три, раз, два, три.
Чотири. Оця п'яту.
Давай тобі відламаємо маленький ще кусочок.
Вона дякую. О.
І давай приклею.
Ні, це у мене ще дуже маленька. От трохи ще від. Ще що таке. Ну, типа то.
Типа того. Тепер давай приклею їх. Раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Повинні вийти ось такі ножки.
Ну так.
А!
<laughs> Повідліпувалось.
Повідліплялося. Оце у нас такі.
Ой, цікаво, як це тепер взяти.
Давай попробуємо його трішки.
Ой.
Нічого, поправимо зараз. Раз.
А.
Два.
І сюди.
Приклеюй давай до того. Та поклади на, на внизу так поклади його, диви, і просто приклею. Є?
Ні.
Його треба, зайчику, приклеювати, не просто класти, воно поотпадає в тебе так. Придавлювати треба. І ту давай ще одненьку ж тебе.
Ну.
Так. Є. Ну, тепер беремо такий кавалик, дивись, десь ось такий, ось, бо отак. І робимо туловище, тулуб, чи як це правильно це казати.
Ні, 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 у мене буде небесний.
Добре, добре, який, який хочеш.
Один раз такий, один раз такий.
Тільки бі- великий кусок треба.
Ну, у мене є.
Навіть, навіть це мала манютка. Треба великий-великий кусок.
Ні, це те, це, це треба, тату.
Треба великий-великий, все оце, все оце бери синеньке. Бери оце все, ось оце все і скручуй в один великий кружочок. Сонце.
Це треба приліплювати.
Сонце, бери отак, скручуй оце в один великий кусочок.
Дивись, це отак треба. Ти бачиш, як я роблю.
Зайчику. Великий кусочок оцей давай. Ні, ні, великий кусочок. Великий кусочок. Оце все скручуй, великий кусочок.
Ну, щоб у мене потім не було.
Воно тобі потім не треба. Другим кольором доробимо. Надо великий просто, щоб тулуб був.
Ну, добре, без питань.
Щоб він величенький був.
Потім я буду робити якимсь іншим, бо в мене не буде.
Неважливо, у нас багато пластиліну є.
Ну, то може якимсь іншим.
Ось диви, повинно ото таке щось вийти. Прямо так його, диви, ручкою можна розкатувати. Так, о, катай, катай. Розкатуй. Так, диви, молодець. А ну давай трішки допоможу. Нормально?
Приколя попросу.
Добре.
Уже допоможи.
Давай. Воно просто ще пластилін. О, так в тебе майже вийшло, диви.
Отак.
Просто ото так його зараз закруглим. Трішечки.
Ах, такий самий.
Оп! І тепер просто робимо тулуб такий жабі.
Отак.
Оп!
Зробили.
Зробили.
Половину частину її зробили.
Ну, робимо тепер далі.
Ну, тепер робимо.
Тепер нам треба зробити вуха, напевно, чи щось таке.
Ні, ні. Нам треба зробити головне це ротик.
О, ротик. Давай зробимо ротик.
Ой.
Давай зробимо носик.
І нам це треба, щоб воно було.
Раз, два. Оце носик ото так зробимо. А отут зробимо ото так.
Ну, добре, без питань.
Ротик. Може, що цим це гостреньке. Може ж так. Тільки це не очі, це носик, так.
Ну так, добре.
Так, і ротик. Ну, де яка посміхається, довольна.
А, а отут будуть очі.
Добре, робимо. Тепер беремо два отаких шмата.
Ну.
Може, що цим кольором. Величенькі треба дві кульки такі. І теж їх закруглюємо.
Отак.
От цю цілу пластилін тут там.
Ось два куска. Оце прекрасні два куска в тебе. Оце ні. Ось оці два. Так. І просто закруглюй їх.
Ой, ми приліпилось.
Нормально, другий тепер диви, як хорошо.
Ну, от оцей.
Тепер другий. Так. Теж його закруглюй, закруглюй. Ну. І тепер приклеюємо цей нагору, нагору, так, на голову. На, приклеюю сюди. Одненьку і другеньку. Прекрасно. Тепер беремо маленькі кусочки. Раз тобі.
Але ж у нас вже нема чорного, бо ти цілий взяв, цілий.
Два. Нам не треба чорний.
Чого? А як би зробив глазки? Будеш, бачиш?
Зробимо не чорні.
Ну то бронзові.
Любого кольору. Любого кольору зробимо. Так, на, тримай, надо ж білий тепер.
Ну так, але ж те саме.
Ось два кусочки тобі, два кусочки мені. І теж просто робимо кружочки. Закруглюємо їх. Те і те. Трішки придавить потім треба, як закругляємо. Просто трішки отак придавлюємо. І цей трішки закруглили, так. Трішки так придавили.
Отак зроблю, потім трошки придавив.
Так, і приклеюєш спереді. І колір ти можеш вибрати тепер будь-який, який ти хочеш.
Будь-який.
Я б хотів, щоб в мене було червоні очі.
Ого!
У жаби, прикинь.
Ну, але якщо я теж захочу, то, будь ласка, не цілий бери.
Так які цілі? Мені треба дуже-дуже мало для глазок. Щоб очки були, диви, такі.
Або.
Два маленьких кусочки.
Ну так.
Нормально? Ну. Раз. Два. Раз.
Підписуйтесь на канал і ставте лайк.
Обов'язково.
Обов'язково.
Блін, я ще забув їй зробити румянцю отут, чи як воно називається.
Ну так.
Теж треба два.
А ні, це рожовий.
А і можна любим зробити, яким, яким хочеш.
Ну добре.
Це ж вигадана жабка у нас, правильно? Ми робимо для себе гарну просто жабку.
Ой, не випало око. Біда жабка.
Бідна жабка. Випило в неї око.
Але...
Да, я, я, я захочу теж червону.
Можеш, будь ласка, все.
Дякую.
Два маленьких-маленьких треба на глазки і маленьких, якщо ти хочеш, і на рум'янці сюди теж. Ну, не знаю. Отака вийшла. Ой, <laughs> у мене жаба. Похоже вона на жабу чи не похоже. Пишіть в коментарях, на що це
Боже.
взагалі хоч трішки схоже. Якщо навіть не на жабу, то можливо на,
На, на, на богом.
на богомола.
Ха-ха.
М, ну,
Єлі ти завалив того богомола.
це ми про гру говоримо.
Єлі.
Я не завалював богомолів ніяких насправді в житті. Це в грі.
Ну.
Бос був такий. Так. Обана! Це, ну, ну, як, якби навіть дуже хотів вгадати, я б, напевно, не вгадав би, що це жаба.
І то.
А, ну, короче.
Того.
Ё-моё.
І в мене вже випадає.
О боже, ноги одвалюються в жаби. Надо придавити.
Ага, тепер яке я й буду вчити. Знаєте, як я зроблю щітки?
Ось отаке.
А я ще не доробив. Щітки у мене будуть
Давай.
два, на два кольори. Половинку таку, половинку таку.
А ось тебе диви, куча червоного бери звідсіля. І бери таке. Бери звідси, давай.
Ну, половину і половину, половину.
Так, може що то так. Тут тобі на щічки ж маленькі кругляшки надо, і тут бери маленьку.
А ну, половинку. Ой. Ой.
Ай, розвалюється.
О.
І в мене оце таке.
А!
І давай там щічку. Щіч.
Як це приклеїть?
Так, а в тебе є з іншої сторони клей. Тут же ж ти вже приклеїв. А, ти по два кольора хочеш?
Є.
То приколи. Ну давай, і з іншої сторони.
І воно дуже страшне.
І з іншої сторони давай.
Такий самий.
Давай, страшне таке. На.
Але це зроблено із чистим серцем і душою. Ти не, не одламуй, не одламуй, приклею.
Я, я хочу спочатку, щоб зробити
А тепер чекай, тримай це в голов... тримай це в руках, тримай, почекай. Тримай це в руках, оце тримай.
оце.
Я зараз оце спробую перевернути. І ми перевернемо, щоб показати же ж.
Ну так.
Давай от це склеїмо якось, якимсь чином, я не знаю, якось спробуємо. О, Господі, поможи. Я не так клею, не тою стороною. О. Давай, і зверху клей до ніг це. Отак, і прям давай його приклеїмо. Давай прям припластилінимо. Все. Зробили. А тепер давай, стоп, да, я його відклею. Все, на ручку. Показуй те, що вийшло в тебе. І те, що <laughs> вийшло в мене. Напишіть в коментарях, на яких звіржаток це, звіряток це похоже, бо ми робили жабку, але вийшло у нас ось оце.
Ну, якийсь був мугол у нас вийшов.
Богомол якийсь. Підписуйтесь на канал.
І ставте лайки.
Всім пока-пока.